Віктор Геращенко "До рідного слова торкаюсь душею". До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не змогла би на світі прожити, не змогла би помітить земної краси, не чула й не бачила, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. В шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову, у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.